двадцяте серпня, середа. Сьогодні день, коли може стати необхідність відповісти за минулі вчинки. Зробіть все по справедливості, не обманюйте, не намагайтеся сховатися чи втекти. Вам це зарахується. День ставить нас перед вибором – залишитись у старих звичках чи нарешті піти назустріч новому. Але нове не завжди виглядає святково загорнутим. Інколи воно приходить у вигляді викликів. Це день, коли важливо не тільки слухати інших, а й відчувати свій власний голос. Якщо десь усередині давно звучить «я можу більше» або «я вартий чи варта більшого», то не варто робити вигляд, що ви не чуєте цей голос. Для тих, хто в парі, в плюсі відверта розмова і спільні сімейні рішення, оформлення стосунків офіційно або пропозиція руки та серця. В мінусі ревнощі, розставання та розрив. Для тих, хто без пари, у плюсі кармічне знайомство, ясність намірів і повага до власних меж – це магніт для адекватних знайомств. Знайомства на сімейному святі або у великому колективі. А от в мінусі ідеалізація людини, страх відкритися та довіритися. А я нагадую, що в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти розширену версію прогнозу, а також я запрошую всіх бажаючих навчитися читати енергії дня, так само, як я кожного дня читаю для вас свої прогнози, і навчитися читати інформацію про людину, задати її народження у мене на курсі, про який ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. На побутовому плані оформлення та перевірка документів, вирішення питань з поверненнями та гарантіями, звільнення простору у домі, повернення колишніх та бажання розставити крапки над «і», відвідування міст дитинства, площ великого міста, звільнення від старих обов'язків, особливо якщо це стосується чогось офіційного, можливо, хтось отримає рішення суду або папери на розлучення, зустріч з сім'єю або близькими, бути частиною групи, яка розділяє ваші цінності, серйозні розмови. А от в мінусі дня розкриття таємниці про любовні трикутники, розлучення, розставання, невизначеність у виборі, залежність від чужої думки, любовні трикутники, подвійні стандарти. Сьогодні ваш образ – затишна зібраність, комфортно, але структурно. Кольори молочний, перлинний, ніжно-блакитний, аксесуари, лаконічний кулон або перлина, м'який шарф та практична сумка. Сьогодні перемагає чесне так та ні. Вибирайте свою лінію і тримайтесь її. Світ одразу стане простішим, а двері відчиняться швидше. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня.